Усім привіт! З вами я, Соня, і ви на моєму каналі. Сьогодні ви подивитесь мій відеовлог з подорожі з класом до Закарпаття. Не буду тягнути, поїхали! Не забудь підписатись та поставити лайк.
Тут я настільки сонна, що не могла навіть нічого сказати.
Годиннику вже 6:00, і ось такий у мене outfit в день виїзду. Я хочу спати.
Румтур нашої комнати. Залітай. Оп. Закриваємо. Взуття наша. Наша шафа. Два ліжка таких великих. І ось такий у нас вигляд з вікна. Тепер ванна. Хоп. Звичайна ванна.
Козочки.
Вид з балкончика. Така краса. <laughs> Ми вже пообідали. Ми обідали борщ, але я вам забула його зазняти. Зараз ми трошки відпочинемо і підемо на водоспад Шипіт. Така краса. Ми йдемо на водоспад пішочком, гуляємо. І тут дуже гарно. Ми вже пофоткались біля водоспаду, там було неймовірно гарно. І зараз
Йдемо на ярмарок.
Я купила такі цукерки, які я вже їм. І Да, отакі.
Ми купили такі парні браслети.
Зараз покажу. Дуже гарні. Ми вже прийшли від водоспаду в номер, прибралися тут і зараз будемо вечеряти. На вечері зніму, що ми будемо їсти. Також я купила отакий кулончик, сердечко рожеве. Ну і чорний браслетик, який я вам вже показувала.
На вечерю у нас було картопляне пюре з відбивною та салатом. Ну а тут ви бачите, як я їм.
Якось так пройшов наш перший день. Він був дуже веселим та насиченим. Ну а зараз ми вже будемо лягати спати. Всім на добраніч!
Усім доброго ранку. Це день 2. Ми вже встали, на годиннику десь 8:40, вмилися і зараз будемо збиратися на сніданок. Ось такий в мене сьогодні аутфіт.
Сніданок був просто неймовірно смачний. Мені він дуже сильно сподобався, я з'їла все. І зараз ми йдемо в номер, чуть-чуть посидимо. Траву косять. А, ні, це не траву косять. Ну, голосно, краще дуже. Зараз ми йдемо в номер, чуть-чуть посидимо. І будемо йти на підйомник, підніматись до підніжжя гори. І потім пішочком, хто захоче, буде підніматися на вершину. Я захочу. У мене сині зуби, бо я їла варення.
Такі у нас аутфітики вже повні. Виходимо.
Ми вже йдемо на підйомник. Сьогодні прохолодно, тому я в теплій кофті, в куртці і в шапці. Ми вже сіли на підйомник. Ми поки що ще не так високо. І зараз вам покажу, наскільки високо ми маємо піднятися. Ми маємо піднятися аж вон туди. Тут дуже гарно. Ми вже аж так високо, і тут вже стає чуть-чуть стрьомненько. Зато дуже гарно. Ми вже піднялись на підйомнику. Ми вже на самому верху, тут дуже гарно. І зараз будемо підніматись на вершину. Холодно.
Пішли в колибу попити чай.
Бо тут дуже холодно.
Зараз ми поп'ємо чай і будемо підніматися на гору.
Ну тут я ще взяла салатик. Все, ми вже почали підніматися. Ми вже доволі високо. Тут дуже гарно. Там будемо кожних 10 хвилин зупинятися на перепочинок. У нас вже було дві зупинки. Така краса. Сонечко світить. Он там наша фінальна точка. Ми вже майже на вершині. Ми вже на вершині.
Ну як же ж не зробити колесо на вершині? Тут ми вже спускаємося донизу.
Ми вже спускаємось. Ноги дуже болять. Ще чуть-чуть і будемо на низу. Ми вже спустилися з гори. Це було дуже круто, там було неймовірно гарно. І зараз ми сядемо знову на підйомник, спустимось донизу та підемо в номер обідати. Все, ми вже спускаємось. Сонечко світить, не холодно і дуже-дуже гарно. Смарагдове небо, загадуй бажання, я йду до тебе, я йду назад. Вже пообідали, там було дуже смачно. Я з'їла абсолютно все. Ну, я думаю, це понятно, якщо було смачно і плюс я на гору піднімалась, то я зголодніла, тому з'їла все. Зараз йдемо відпочивати в номер. Доки всі поїхали на джип-тур, ми осталися. Йдемо на цю бесідочку. Це бесідочка нашого готеля. Ми будемо там сидіти. Відпочивати. Побіжали, я вас доганяю. І головне зараз не впасти. Такі класні краєвиди. Соня. Не вийшло.
Вийшло, получилось.
Прикольно. Нема тільки оцієї штуки. Розмахувати. Розмахуй.
Зараз будемо крутити лаваші.
Ой, мучилася, мучилась, ночі мене спала.
Зараз будемо крутити лаваші і жарити сосиски.
Соня!
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш, будеш.
Ти щаслива будеш, ти щаслива будеш. Пум-пум, хоп, хоп, пум-пум, хоп, хоп, пум-пум-пум, хоп, хоп, пум-пум-пум, хоп, хоп, пум-пум-пум.
Чесала, чесала.
Вон, каже, що її телефон зараз поламають. <laughs> Тебе очі світяться в темноті.
Я знаю.
Ой! Отакі хороші вийшли. Які топові. О! Який гарячий! Вкусний дуже. Ну все, ми вже повечеряли. Я думаю, ви побачили, наскільки нам було круто, наскільки нам було вайбово. Лаваш вийшов дуже смачний, сосиски теж вийшли дуже смачними. Тільки що я помила голову, і зараз мені її виправляємо. <laughs> Ось такий фінальний результат. Мені дуже подобається.
Якось так пройшов наш третій день. Він був дуже насиченим та веселим. Завтра вранці ми вже будемо виселятися з готелю та заїдемо по дорозі на озеро Синевир та додому. Ну а я вже буду спати. На добраніч. Всім доброго ранку, і це день 3. Ми вже проснулися буквально хвилин 15-20 тому. Зібралися, майже вже зібрали чемодани і зараз підемо снідати. І ось такий в мене сьогодні аутфіт. Тут я вже трошки під'їла і вспомнила, що вам потрібно зазняти. Сніданок був, як завжди, смачний, і зараз я йду в номер забирати свій чемодан і їхати на Синевир. Друзі, ми заїхали в реабілітаційний центр для ведмедиків. Тут ви можете подивитись денний раціон одного ведмедя.
Вже подивилися на ведмедів і зараз їдемо на озеро Синевир. Тільки що купила таких два браслетика. Тут діва, тут близнюки. Ми вже піднімаємось до озера Синевир. Тут, як завжди, гарно.
І холодно.
Ну так, да, чуть-чуть холодно є. Да. Тут сувенірний ринок. Я купила чай, купила шишкове варення і чупа-чупс. Дуже смачний чупа-чупс.
У нас почався дощик.
І зараз ми будемо йти в колибу обідати.
Ось що я обідала в колибі.
Купила на тому базарчику собі додому варення з шишок. <laughs> І воно настільки смачне, що ми його вирішили поїсти в автобусі.
Паличка-каталочка для чая.
Да, калаталочка. Отаке шишечки тут. Дуже смачне. А тут воно ще не тільки шишка, тут ще з малиновим варенням. З малини. Так, показую, що я ще купила на базарчику. Чай. Антистрес. Він нам дали його попробувати, і він був дуже смачний. Ще він дуже смачно пахне, того я вирішила його взяти. Далі я купила <laughs> такий брелочок на машину.
Брелочок на машину.
Отакий брелочок. Магнітик Синевир. Дуже гарний.
Тут ми вже доїжджаємо додому, <laughs> я полусонна лежу.
І ось я вже вдома, вже навіть наступив ранок наступнішнього дня. Я хочу подякувати щиро всім, хто додивився це відео до кінця. Я намагалася його зробити максимально коротким та цікавим, щоб вам хотілося його додивитися до кінця. Показувала вам найяскравіші моменти цієї поїздки. Я надіюся, вам сподобалося це відео. Якщо так, то поставте лайк та підпишіться на цей канал. На цьому все. Всім пока!